Ви тримаєте в руках чарівні кульки бажань, які подарували вам старші друзі. Давайте всі разом загадаємо бажання і відпустимо наші кульки мрії в небо, щоб вони обов'язково збулися. Ну що, готові? Вперед!
Наші перші порадники, наші помічники від першого шкільного дня і до останнього дзвоника вони поруч з нами.
Кожне слово батьківське то є оберіг, що осяє шлях, де багато доріг, де стежина до щастя, якою піти. Слово батьківське, ти нам вічно світи, на добру долю, на гарні оцінки, на вірних друзів, на щастя. Вас благословляє мама першокласниці Дробуш Людмила Іванівна.
Дорогі наші діти, ви сьогодні надзвичайно красиві, адже ви сьогодні прийшли вперше на своє шкільне свято, свято першого дзвоника. Дорогі дітки, сьогодні школа відкриває двері перед вами у великий світ знань. А знання для кожної людини – це саме необхідне, адже це є ключі до найціннішого скарбу кожної людини – це розуму. Я дуже хочу, щоб всі ви у нас були розумними, чемними, завжди слухайтеся своїх батьків, вчителів, будьте слухняними. Поважайте всіх дорослих та однолітків. І я вам бажаю, щоб ви із свого шкільного життя забрали як набагато гарних емоцій і корисних знань. Міцного вам, дітки, здоров'я, а вам, шановні вчителі і працівники цього навчального закладу, ми бажаємо творчого натхнення, невичерпної енергії, а насамперед міцного здоров'я.
Нагородження надається директору гімназії Рябому Євгенію Миколайовичу.
Раз, раз. Сьогодні я хотів би вручити, я думаю, мене підтримують і за допомогою наших гостей, вручити похвальні грамоти учні, якими ми гордимося протягом уже багатьох років і які підтверджують, що на сьогоднішній день наш навчальний заклад є кращим закладом району. І так, похвальним листом нагороджується Ковальчук Валерія Валеріївна, учениця другого класу.
Так. Похвальним листом нагороджується Жолнерчук Світлана Валеріївна, учениця другого класу. Е, похвальним листом нагороджується Мальцева Анастасія Олександрівна. Похвальним листом нагороджується Русанова Валерія Вячеславівна, другий Б клас. Похвальним листом нагороджується Іопік Іван Іванович, другий Б клас. Похвальним листом нагороджується Торгонська Анастасія Михайлівна, другий Б клас. Похвальним листом нагороджується Гаченя е, Ігор, е, Андрій Ігорович, третій Б клас. Є. Похвальним листом нагороджується Яроменко Анастасія, учениця п'ятого А класу. Похвальним листом нагороджується Сібірьова Діана, учениця п'ятого А класу. Похвальним листом нагороджується Козловець Оксана Валентинівна, учениця п'ятого Б класу. Похвальним листом нагороджується Філімчук Володимир, учень п'ятого Б класу. Похвальним листом нагороджується Казюк Христина, учениця шостого класу. Похвальним листом нагороджується Путій Наталія, учениця шостого класу. Похвальним листом нагороджується Ореховська Анжела, шостий А клас. Похвальним листом нагороджується Лоска Альона, шостий А клас. Похвальним листом нагороджується Ніколайчук Лілія, шостий А клас. Похвальним листом нагороджується Денисенко Володимир, шостий А клас. Похвальним листом нагороджується Існюк Ангеліна, шостий Б клас. Похвальним листом нагороджується Кравченко Наталія, шостий Б клас. Похвальним листом нагороджується Михайленко Ольга, шостий Б клас. Похвальним листом нагороджується Павленко Аліна, шостий Б клас. Похвальним листом нагороджується Патюк Анастасія, шостий Б клас. Похвальним листом нагороджується Кондратовець Софія, сьомий А клас.
Похвальним листом нагороджується Мельник Наталія, сьомий А клас. Похвальним листом нагороджується Лук'янова Валерія, сьомий А клас. Похвальним листом нагороджується Рудницький Микола, сьомий А клас. Похвальним листом нагороджується Бородавко Анастасія, сьомий Б клас. Похвальним листом нагороджується Хоменко Наталія, сьомий Б клас. Нагороджується Лисицька Тетяна, восьмий А клас. Похвальним листом нагороджується Шибецька Руслана, восьмий А клас. Похвальним листом нагороджується Данюк Наталія, восьмий А клас. Похвальним листом нагороджується Котвицький Олександр, восьмий А клас. Похвальним листом нагороджується Яценко Роман, восьмий А клас. Похвальним листом нагороджується Власенко Карина, восьмий Б клас. Похвальним листом нагороджується Іщенко Наталія, десятий А клас. Похвальним листом нагороджується Лугіна Оксана, десятий А клас. Похвальним листом нагороджується Самоленко Катерина, десятий А клас. Похвальним листом нагороджується Тельник Наталія, десятий клас. десятий А клас. Похвальним листом нагороджується Пономаренко Наталія, десятий Б клас. І похвальним листом нагороджується Халімичук Юлія, десятий Б клас.
Ну і хотів би ще вручити е, деякі грамоти, які трішечки е, прийшли з запізненням, але тим не менше вони сьогодні, я думаю, знайшли, знайдуть своїх героїв. Е, грамота відділу освіти Олевської райадміністрації нагороджен Данюк Наталію, ученицю восьмого класу Олевської гімназії, за друге місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Відділ освіти Олевська адміністрація нагороджує Ковальчук Наталію, ученицю восьмого класу Олевської гімназії, за перше місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з російської мови. Відділ освіти нагороджує Ніколайчук Лілію, ученицю шостого Б класу Олевської гімназії, за перемогу в районному етапі Всеукраїнського дитячого конкурсу патріотичного плакату і малюнка «Палітра українського слова». І відділ освіти нагороджує Пономаренко Наталію, ученицю десятого класу Олевської гімназії, за перше місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з географії.
Учитель, яке безмежне слово, як багато в нього вкладено: мудрість, знання, дружня порада, щире слово. Учитель – це людина, яка не лише прищеплює нам любов до науки, він учить нас думати, мріяти, дружити, бути справедливими і чесними. Він дарує нам крила, на яких ми відлітаємо у доросле життя. Ми вдячні вчителю за усе добро, що сіє він у наших серцях. Тож, дорогі вчителі, на знак подяки за вашу сумлінну і віддану працю прийміть від нас квіти.